Слава Ісусу Христу! Вітаю на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї вечірньої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги, другої книги Хронік. Та як він убився у силу, загорділо його серце йому на погибель, і він согрішив проти Господа Бога свого, бо війшов у храм Господній, що палити кадило на кадильному жертовнику. Так як я казав зранку, що книга Хронік – це книга, яка розповідає про становлення народу, ці стосунки з Богом, як народ формувався, як він перемагав, будучи з Богом, і як він, навпаки, упадав. І от ми бачимо приклад царя Узії. Людина, яка довіряла Богові, людина, яка здобула перемогу з вірою, людина, яка дбала про духовне життя Бога, е, перепрошую, духовне життя народу свого. Але знаєте, ми молимось молитву Отче наш, і там є такі слова: «І не веди нас у спокусу». Тобто просимо Бога, Христос нас навчив цієї молитви, навчив нас просити не просто знати про гріх, але мати розум побачити, коли приходить спокуса, коли ми можемо впасти в цей гріх. Знаєте, це як ось цим повномасштабним вторгненням, що напередодні двадцять четвертого лютого скільки раз попереджали українців і нашу владу про те, що Росія нападе. Всі військові аналітики світу та й багато наших військових аналітиків, нормальних, адекватних, бачачи, що відбувається довкола кордону з Україною, говорили про те, що буде наступ. Ми говорили про те, що Росія розпочне війну, що треба готуватись. Тобто були ознаки цієї війни, цього наступу. Але Маємо те, що маємо. І от цар Узія, в силу того, що він так сам поводив, тобто покладався на Бога, що, як каже цей стих, убрався в силу, тобто він став могутнім. Народ йому довіряв, він, він збудував свій народ, свою націю, свою країну. І як часто буває в таких випадках, людина не помічає спокуси, не помічає оцього моменту, коли входить в життя людини самовпевненість. От який я крутий. І оцей цар Узія, він відчув, що він такий крутий, що він може все. І він зробив те, що не дозволено. Війшов в святеє святих, куди мали право заходити тільки священники. Він себе зробив, наче священником, сам себе проголосив, сам собі дозволив зробити річ, яку заборонено робити було всім. Тобто він підняв бунт проти Бога, проявив гординю, самонадіяність на себе. Покарання було страшним в той момент, коли він зайшов в святеє святих, щоб кадити, тобто принести жертву, його рука, яка несла цю кадильницю, була вражена проказою. І все своє життя він прожив на самоті, бо проказа вразила його все тіло. Знаєте, чому я про це говорю сьогодні? Бо в якийсь момент я помітив, як ми, українці, почали зневажливо ставитись до інших. Тобто, як ми возгорділи. І наша гординя проявлялася не в тому, що я гордий від того, що я українець. Але наша гординя проявлялася в тому, що як ми ставились до інших людей. Коли почалася ця мобілізація в Росії. Скільки всплило всяких різних роликів про те, які вони. І от згадайте, як говорили про цих мобілізованих, з якою зневагою і презирством. І як говорили, які ми круті, сильні. Я зараз не хочу нікого принизити. Я хочу зрозуміти, що, я хочу, щоб кожен з нас зрозумів, що небезпека чи стоїть поряд з нами. Щоб ми розпізнали спокусу гріха. І от в якийсь момент я помітив, як українці презирливо ставляться до цих військових.
Здавалось би, ми так, ну, так багато говорилося, що вони ні на що не варті, що вони не мобіки, вони чмобіки, як їх називали. Але подивіться, що вони зробили. Скільки забрали життів наших хлопців. Скільки ці люди, про яких так зневажливо так казали, вони зупинили наших військових, зупинили наш контрнаступ. Ці не, не, не навчені, ці алкоголіки, як про них казали, що вони ні на що не здатні, що вони гарматне м'ясо. Якщо так, то подивіться, що відбулося. І зараз нашим хлопцям насправді дуже є складно прорвати цю оборону. А там стоять ось ці чмобіки, про яких так багато ми говорили. Про ті військові, про яких так зневажливо висловлювалось багато українців. І це були далеко не військові. Військовим, я, розумієте, військові висловлюються так, тому що вони трошки інакше це все переживають. А коли це робили світські люди, прості люди, які не воюють, зневажливо ставлять. Я не кажу, що їх треба восхваляти. Але вони люди. І от момент гордині прийшов в серця наші. Зневажливе ставлення до іншого. І якщо це не зрозуміти, що це є шлях до, в нікуди, то це зневажливе ставлення, яке ми переносимо наразі на цих ворогів, потім перенесеться на своїх оточуючих. Тому що ворогів ми знищимо. Але оце, знаєте, внутрішнє відчуття приниження, що хтось є гірший за мене, бо я отакий крутий, воно перенесеться потім на наше суспільство. Зрештою, ми це бачимо. А знаєте, в чому проявляється ця гординя і зневажливе ставлення до інших? Це коли люди, мають, які мають гроші, які мають владу, зневажають життя інших людей. Суддя, який вбив нацгвардійця. Це вбивство, розумієте, вбивство пряме. Що він отримав? Поки що під вартою. Суддя, який покликаний був вершити правосуддя, взяв хабара кілька мільйонів і за нього призначили викуп.
І його можуть викупити і випустити на волю. Правоохоронці, полі, поліцейські, слідчі, які беруть хабаря і тоді роблять, перекручують закон. Бо вони возгорділи своєю силою і владою. Та навіть у наших стосунках, в сім'ях наших, коли чоловіки зневажають своїх жінок, вважаючи, що жінка – це щось нижче, вона має мені всьому прислуговуватись, наче раба має бути мені. Все це є, це спокуса гордині. І от коли гординя приходить в серце людини, вона зневажає всіх оточуючих. А що значить зневажити? Це не просто принизити, а якщо а це навіть вбити людину. Ми маємо яскравий приклад Путіна, який возгордів, який вважав себе царем всього світу, що саме він має контролювати весь світ і вирішувати долі людей. Подивіться, до чого це все привело. До брехні в цілому світі, до зневажливого ставлення до людей, до смертей, до вбивств, до воєн, які тривають в цьому світі. І якщо так подивитися, за останні, напевно, років два, два, та двадцять років, при владі цей, останні двадцять років всі найбільш такі значущі, криваві, жорстокі конфлікти, які були в світі, більшість з них, не всі, але більшість, все це є за участі Росії, на чолі якої стояв Путін. Людина, яка хоче бути царем всього світу. І ось сьогодні якраз про це є мова. Щоб ми в своєму житті не піддали спокусі гордині, не піддалися цьому зневажливому стану, зневажливому ставленні до інших людей. Бо гординя – це той гріх, яка знищує все живе. Диявол відійшов від Бога через гординю. І що сталося?
Тож пам'ятаймо собі, не маємо, молячись молитву «Отче наш», промовляючи ці слова «не веди нас у спокусу», розуміти, що ми просимо Бога не просто звільнити мене від гріха, але дав мені розум бачити, що до мене приходить спокуса, щоби я не піддався і не впав в цей гріх. Тож маємо боротися зі своїми думками, бажаннями, тобто з тими спокусами, і просити в Бога ясного розуму, щоби завжди побачив оцю небезпеку. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Всіх, пора... всіх полонених поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, захисти нас цю сьогоднішню ніч і збережи від теракту на Запорізькій атомній станції.
Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за молитву. Завтра зранку в нашому храмі богослужень не буде і не буде онлайн-трансляції, оскільки мені потрібно з самого ранку поїхати в частину на роботу. Тому я вас дуже прошу завтра в дев'ятій годині, не зважаючи ні на що, приступити до молитви і розпочати денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!